З вами Лілія Налягака. Час новин. Восьмеро людей поранені під час атаки ворожого дрона на Сумщині. Про таке повідомляє обласна влада. Загалом протягом дня окупанти здійснили вісімдесят два обстріли регіону. Під вогнем опинилися чотирнадцять громад. Окрім безпілотників, загарбники застосували міномети, еф пі ві-дрони, артилерію, ер ес зе ве та авіацію. Екстремальна ситуація з Курахівської громади. Через близькість ворожих позицій вивозити людей доводиться під бомбами, дронами та навіть коли поблизу точаться стрілецькі бої. Це вже буденна, хоч і страшна робота екіпажу поліцейських «Білий Янгол». Про неї у наступному матеріалі.
Кадри з Донеччини. Курахівська громада потерпає там від обстрілів росіян. Під ворожими ударами ціла низка населених пунктів. Місцеві жителі все частіше не витримують такого життя і намагаються виїхати.
Ви самі їдете?
Я сама їду. А ви мені телефон дасте, бо в мене поламаний телефон.
Ну, однозначно, да.
Потом.
Людей наодинці з бідою не залишає поліційний екіпаж «Білий Янгол». Правоохоронці кажуть, працювати доводиться в екстремальних умовах.
Ілінка, да? І б'ють по Ілінці. Що?
Попри близькість ворожих позицій, за день вдається здійснити близько п'яти рейсів. А отже, врятувати з-під бомб та дронів майже двадцять людей, розповідають поліціянти.
Дві родини з дітьми, четверо дітей та троє дорослих привезли до пункту переселенців хлопці. Далі на броньованому транспорті дітей з критичної точки міста Курахово будуть вести на розселення дві родини з дітьми.
Загалом у Курахівській громаді залишилося близько чотирьох тисяч місцевих жителів. Правоохоронці закликають людей подбати про своє життя і евакуюватися, доки це можливо. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Український легіон розпочав перший набір добровольців за кордоном. Про таке повідомляють у Міністерстві оборони. Зазначають, що рекрутинговий центр відкрився у польському Любліні на базі українського консульства. Консультувати та супроводжувати під час оформлення будуть понад півтора десятка співробітників центру. Це офіцери зе ес у, відряджені з України. На базі центру є військово-лікарська комісія для проведення обстежень та видачі висновків про придатність до служби. Після оформлення добровольців очікує тридцятип'ятиденна підготовка на полігоні, який розгорнула польська сторона, додали у Міноборони.
Представники НАТО разом з президентом С Ш А Джо Байденом обговорять дозвіл на удари далекобійною зброєю по військових об'єктах у Росії. Станеться це вже дванадцятого жовтня під час чергової зустрічі у форматі «Рамштайн». Про таке заявив новий очільник Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте під час свого офіційного візиту в Київ. І це його перший закордонний візит після вступу на посаду. Як минула зустріч та які основні питання обговорили з президентом Володимиром Зеленським, розкаже Євген Бригар.
З найкритичніших питань, які турбують Україну у співпраці з НАТО, Володимир Зеленський називає, власне, саме запрошення до НАТО. Робота в цьому напрямку йде, хоч і маленькими та важкими кроками. А от що хочеться вирішити вже найближчим часом, це дозвіл на збиття союзниками НАТО ракет та дронів, які або перетинають, або наближаються до повітряного простору країн Альянсу. Зокрема, президент Зеленський у розмові з Марком Рютте провів аналогію із тим, як союзники допомагають у відбитті атак на Ізраїль.
Ми говорили сьогодні щодо українських потреб у П П О та у додатковій взаємодії з сусідами. Ми бачимо, як, зокрема, на Близькому Сході вдається захищати життя людей завдяки єдності союзників. Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які поєднують російські та іранські режими. Більше рішучості партнерів в нашому регіоні – це те, що потрібно, щоб покласти край російському терору. Ми будемо і надалі переконувати наших партнерів.
В свою чергу генсек НАТО Марк Рютте заявив, що рішення збивати ракети над своїм повітряним простором приймає кожна країна Альянсу окремо. Тобто немає загального механізму, коли б керівники НАТО наказали усім збивати повітряні цілі. Втім, за словами Рютте, така можливість зараз вивчається.
Air defenses on the eastern flank.
НАТО вже прийняло рішення підсилювати протиповітряну оборону на східному фланзі, щоб усі члени Альянсу мали можливість захищати свій повітряний простір.
Uh, and we recognize fully the right of every ally to protect uh, its own airspace.
Ну і, звичайно, це важливо для НАТО в цілому.
Um, and of course, this is also uh, an issue for NATO as a whole.
І ось чому союзники продовжують консультуватися тісно у зв'язку з цими ситуаціями.
Uh, and this is why allies are uh, continuing to consult closely uh, when these situations arise.
І керівництво НАТО, я можу вас запевнити в тому, що буде продовжувати працювати з керівництвом країн Альянсу над забезпеченням ефективної протиракетної оборони.
Uh, and NATO authorities, I can assure you, will continue to work with allied authorities to ensure effective air and missile defense.
Крім того, серед ключових питань на порядку денному отримання Україною усіх систем П П О, про які була домовленість на Вашингтонському саміті НАТО. Це і «Петріот», і системи САМП-Т. Але крім того, Україна веде перемовини і щодо отримання додаткових систем, про які раніше не було оголошено. Володимир Зеленський заявив, що це одне з найважливіших питань, яке треба вирішити до цієї зими. Ну і хочу зазначити, що це вже п'ятий візит Марка Рютте до України за час повномасштабної війни і його перший офіційний візит в якості генерального секретаря НАТО. Пан Рютте вже чудово знає Україну, знає її потреби і вже за три дні свого головування неодноразово заявляв, що посилення співпраці з Україною – це його особистий пріоритет. Ну і звісно, що він дуже хоче бачити, як Україна стає членом НАТО саме за його каденції генерального секретаря НАТО. Євген Бригар, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У низці областей України пролунав сигнал тривоги. У повітряних силах повідомляють про активність ворожої тактичної авіації на сході та рух російських дронів. Закликаємо усіх жителів червоних регіонів подбати про власну безпеку. Перебувайте в укриттях. Нинішня війна Росії проти України – це фактично черговий етап Голодомору тридцять третього року. Адже мета Кремля за майже століття не змінилася. Це геноцид української нації. Однак методи зараз трохи інші. На цьому наголошує Парламентська асамблея Ради Європи. Цими днями вона ухвалила резолюцію до роковин Голодомору в Україні. У документі згадали про масові вбивства у містах, застосування кабів, термобаристичних та касетних боєприпасів, системні руйнування міст та інші злочини проти людяності.
That is why our member state, Russia, was within three days after the start of its armed aggression against Ukraine, suspended from its rights.
Ізраїль продовжує наземну операцію в Лівані, атакує об'єкти Хезболи. Нагадаю, ця терористична організація роками обстрілює північ ізраїльської держави. Якщо раніше сторони обмінювалися переважно повітряними атаками, використовуючи авіацію та ракети, цього тижня ізраїльські військові зайшли на територію Лівану. Майже весь цивілізований світ підтримує право Ізраїлю на захист. Про ситуацію на Близькому Сході, яку світові, світові ЗМІ і політики називають максимально критичною, розкажуть мої колеги.
Цивільне населення евакуюється із Лівану. Ці човни повезуть людей до Туреччини. Україна теж забрала своїх громадян із небезпечної території. Протистояння між Хезболою та Ізраїлем перейшло на новий, значно серйозніший рівень. У наземних боях загинуло щонайменше вісім військових Цахалу. І це найбільша втрата ізраїльської армії за останній рік, якщо говорити лише про війну з Хезболою.
למשפחות גיבורינו שנפלו היום בלבנון.
Нехай їхня пам'ять буде благословенна, і вони упокояться з миром.
השם ייקום דמם, יהי זכרם ברוך.
Ми на піку важкої війни проти іранської осі зла, яка хоче нас знищити.
אנחנו בעיצומה של מלחמה קשה נגד ציר הרשע של איראן שמבקש להשמיד אותנו.
Цього не станеться, бо ми вистоїмо і з Божою допомогою переможемо.
זה לא יקרה, כי נעמוד יחד, ובעזרת השם.
Хезбола – це лише інструмент у руках найсильнішого ворога ізраїльської держави – Ірану. Зазвичай Тегеран загрібав жар не своїми руками. Однак спершу ліквідація лідерів Хезболи точним ударом авіації, а потім наземна операція на території Лівану змусили Тегеран до прямої конфронтації. За добу в бік Ізраїлю з території Ірану запустили близько двохсот ракет.
Іран атакував цивільні райони та поставив під загрозу життя багатьох громадян. Завдяки належній поведінці цивільних і високоякісній обороні збитки були відносно незначними. Ми відповімо, ми знаємо, як визначити важливі цілі. Ми знаємо, як вдарити з правильною точністю та потужністю.
Тим часом в Ірані погрожують новими атаками.
У нас не було іншого вибору, окрім як відповісти. Якщо Ізраїль вирішить своєю чергою вжити заходів, він зіткнеться з рішучою реакцією.
Про яку відсутність вибору говорить президент Ірану, незрозуміло. Адже Ізраїль бореться з терористами Хезболи, а вони базуються на території сусіднього Лівану і постійно атакують ізраїльську державу. Але землі Ірану ізраїльські військові не зачіпали. Увесь цивілізований світ співчуває Ізраїлю. Єрусалим має право на захист, вважає президент США Джо Байден.
Ми будемо обговорювати з ізраїльтянами подальші дії, але всі країни Великої Сімки визнають, Ізраїль має право на відповідь, та вона має бути пропорційною.
Про так звану пропорційну відповідь говорять чи не в кожній країні Заходу. Адже Ізраїль настільки втомлений тривалим протистоянням, що може почати атаку на ядерні та нафтові об'єкти Ірану. А такий розвиток подій невигідний світу. Нафта і так подорожчала через події на Близькому Сході.
Israel seems that it is ready and it wants to escalate uh, um, uh, the um, its military confrontation with uh, with Iran.
Ізраїль, здається, готовий, і він хоче посилити військову конфронтацію з Іраном, і я не впевнений, які варіанти має Іран у своїх руках. Він втрачає нагоду просуватися вперед через посередників.
Um, and I'm not sure what kind of options uh, um, um, Iran has in its uh, in its hands.
Зараз ми виходимо на новий етап, де головному підбурювачу цього конфлікту потрібно напряму втручатися у події.
It, it's losing the ability just to uh, move forward via proxies.
Рішучість Ізраїлю помітна не лише на полі бою. Єрусалим не приховує свою категоричність і в дипломатичній площині. Днями генсек ООН Антоніо Гутереш, коли сотні іранських ракет атакували Ізраїль, написав в соцмережі Ікс: «Я засуджую розширення конфлікту на Близькому Сході». Хто й на кого нападає, де жертва, а де агресор, вирішив не уточнювати. У відповідь міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац заборонив Антоніо Гутеррешу в'їзд на територію країни.
Сьогодні я оголосив генерального секретаря ООН персоною нон-грата в Ізраїлі та заборонив йому в'їзд до країни. Кожен, хто не може однозначно засудити огидний напад Ірану на Ізраїль, як це зробила майже кожна держава світу, не заслуговує ступити на ізраїльську землю.
Після цієї заяви в ООН зібралися на засідання, щоби висловити занепокоєння. А генсек організації Антоніо Гутереш публічно визнав: він засуджує дії Ірану проти Ізраїлю. На цьому повноваження та підтримка ООН – все. В цей час населення Ірану не добирає слів та не ховає емоцій. Люди святкують запуски сотень смертоносних ракет на територію іншої країни.
Я готова віддати своє життя за знищення Ізраїлю, і я не боюся, бо знаю, що він нічого не може зробити.
Військові Ізраїлю тим часом і далі продовжують наземну операцію у Лівані, щоб захистити північ своєї держави від постійного терору. Наталія Косінова, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сьогодні вранці на сонці стався потужний спалах. Повідомляють, що о десятій десять за Києвом він досяг піку своєї потужності, спричинивши короткохвильове вимкнення радіо над Африкою та Європою. Нинішнє виверження сонячної енергії вже назвали найбільшим за останні сім років. Раніше, першого жовтня, на цій ділянці сонця зафіксували потужний вибух, який спричинив викид корональної маси, шлейфу плазми та магнітного поля. Ця енергія досягне Землі між третім та п'ятим жовтня. Очікують, що це спровокує геомагнітні бурі та, як наслідок, полярні сяйва на нашій планеті. І до Землі наблизилася комета, яку востаннє бачили в кам'яному віці. Небесне тіло під назвою Цучин-Шань-Атлас астрономи відкрили півтора року тому. Вважають, що вона обертається навколо Сонця приблизно кожні вісімдесят тисяч років по дуже витягнутій траєкторії. Минулого місяця комета максимально наблизилася до Сонця. Очікують, що до Землі комета підлетить тринадцятого жовтня. Побачити її можна буде неозброєним оком рано вранці до сходу Сонця у східній частині неба в районі сузір'я Секстана. Наскільки яскравою стане комета, коли наблизиться, спрогнозувати важко, зазначають науковці. Юдеї по всьому світу відзначають Новий рік, чи, як його ще називають, Рош Гашана. Традиційно святкують кілька днів. Цьогоріч свято розпочалося напередодні і триватиме до завтрашнього вечора. І за єврейським літочисленням настав п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятий рік. Також щороку тисячі паломників-хасидів з'їжджаються на святкування в Умань. Там могила праведника Рабі Нахмана, яка є однією з найшанованіших святинь для прочан. Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз дивіться рубрику «Історія війни».